Добрий ранок. Сьогодні у нас понеділок. А це значить що? А це значить, що в мене вихідний. Неділя, понеділок у нас на виробництві вихідний, того ранкова кава. І сьогодні хочу поїхати взяти Варю і поїхати з нею в ліс. Вона вже давно просить. Мопед заправлений, можна їхати. Зараз поп'ю каву, вже поснідали. Ой, виноград. Поснідали. Вийду зараз полюбуватися нашим садком, квітами. І потихеньку будемо збиратися. Покажу вам ожину нашу. Дивіться, яка гарна. Так, які ягідки вже дозрівають. Це не колюча ожина. У нас було її багато, на тому місці, де батут, от вся територія була в ожині. Потім вона настільки розрослась, що ми її всю викопали, посадили, пересадили. Марік, щось пропав голос. Що це робити? Е, ожину всю пересадили. У нас тут є такий степочок біля нас. І ми туди всю ожину висадили, і діти так її, вона виростає, і діти їдять. Коротше, вітаміни літні. І в нас щось у Маріка пропав голос. Я не знаю, що сталося. Він зовсім не м'явчить, шипить. Я вже йому антибіотики почала колоти, я не знаю, що таке. От, ветеринарку їхати далеко. Поки лікуємо своїми силами, а потім буде видно. Не знаю, що будемо робити. Надію, що допоможе. Давайте робіть собі також каву, приєднуйтесь, будемо разом кавувати. Помила голову зранку. Все, зібрались їхати. Знайшла свої старі, які хотіла викинути. Пригодились. Бо в лісі тільки старі кроси треба взувати, бо там зараз начіпляю всяких, всього, чого тільки можна начіпляти в, тих, в тому лісі. Того зараз рулимо. Вже ми приїхали в ліс. Тут запах просто неймовірний. Приїхали в те місце, де ми в дитинстві приходили сюди посидіти, подивитись на схили. Тут кар'єр.
Ти звідси.
Кар'єр, але вже з цієї сторони він якось засипаний, вже його не видно.
Мам, ти звідси ти приїхала?
Ой, Варя, знала б моя мама, де я в дитинстві лазила. А була така, як ти. <laughs> Та бабуля вже знає.
А я бабулі розкажу.
Запах тут просто такий не передати.
Мам, ти дуже високо пригала?
Да. І за того, що жарко на дворі, хвоя нагрілась, і от такий запах хвої. Просто от хочеться вдихнути на всі легені.
Мам, тут якась дорожка є.
Дивіться, як високо.
Мам, давай по цій дорожці підемо. Якась дорожка. Мам, ти...
Там, мабуть, лиси якісь є.
Де?
Туди я не піду.
Ти боїшся?
Ну, кар'єр уже не той, який був. Навіть того місця нема, де ми сиділи. А, ось це дерево, яке, на якому, біля якого ми сиділи. І тут раніше все було піском, зараз все заросло.
І ви пригали?
От тобі ми пригали, пригали, Варя, пригали і розуміємо, що які ми дурні були, бо могло б засипати оце. Дітям нема чого лазити в кар'єрі, а ми ото на вулиці росли.
Ми могли прямо полетіти. Ой! Ой!
Поцарапалась.
Є якась яблуко.
Високо так, ось це верхівка дерева. От воно. Аж туди вниз іде. Дерева вообще низько-низько. Що ти мене питала? Чи ягоди якісь є?
Ні, чи яблука є.
Є, там у нас навіть є садок на початку.
І пошли.
Ні, це ми будемо їхати назад. І якщо там щось є, вони вже старі, ті дерева, такі як я. <laughs> В раза три. Так що колись ми там і яблука їли, і е, в нас, виходить, я е, садок з тої сторони, а це виш, вишні по ту сторону лісу. Дикі вишні. Не дикі вишні, а дикі черешні. І ми туди підемо на ті черешні, вони гіркі, пооб'їдаємося всі ото чорні. Ой, боже мій, як згадаєш. Ну, виросли, виросли, де, які богині виросли. Все нормально. Вулиця нас виховала, закалила. <laughs> Добре. Ми колись в ліс приходили, е, брали з собою там щось поїсти, на пікнік ми збиралися. Цілий день в цьому лісі лазимо, боже мій, аж до вечора. До вечора і завжди знали, як тільки, тільки сонце починає сідати, ми з лісу виходили, бо потім уже можна і не вийти.
Ей.
Хоча в нас ліс невеликий, це сосновий ліс, а є біля нас ще дубовий ліс, теж дуже гарний.
Ей. Ей. Дам-дам.
От, ми там не росли, бо це далеченько від нас.
Ей.
А от в цьому наші компашки просто не виходили. Їсти брали з собою, на пікнік ходили дуже-дуже часто. Головне, щоб хліб з собою був, а то вже нічого, з голоду не помремо. Лазили, де ми тільки не лазили. У нас і були улюблені дерева, ми там вже знали свої місця. На одній частині лісу, а на другій частині лісу ми не ходили. Ота була у нас територія не, неізвідана, як то кажуть. Ми туди не ходили. От. Та й так, боже, яке все зелене, яке все пахуче, яке все гарне.
Мелі. Yellow.
Ще тут красота.
Так, я хочу. Так,
Давай, давай. Надіюсь, ми правильно їдемо. Яка краса, які природні тунелі, да, Варя?
Да.
Дуже гарно. Так, а тепер головне нам виїхати звідси. <laughs> Чи правильно? Ще покажу вам наш сільський стадіон. Це центральний, бо в нас є ще біля школи стадіон, він маленький, а тут біля лісу великий. Проводились різні матчі. Коротше, районні, типу того. Проводились. Отак.
Зараз вам ще покажу, е, млин раніше був. Ось так він виглядає. Я коли була маленька, з татом ходили сюди до млина. Пам'ятаю, зима, і ми на санках тащимо мішок сюди з гірки. Тут так гірка йде. І ми спускались на цих санках. Точніше, я спускалась на цих санках з мішком. Тут черга така раніше була. От, е, зараз в нашому селі, селі млина немає, е, в сусідньому селі є млин, дуже гарний. От, а в нашому селі тільки із виробництв це наша олійниця. І все із таких виробництв, які щось виробляють. Отак сказала, так сказала. <laughs> Їдемо далі. Ну і проїжджали повз нашого будинку, який в процесі будування. Покажу вам цьогоріч, які яблука. Боже мій, такі яблуні рясні, що прогинаються гілки, ламається все. Ось, це яблуні. Що за сорт, не знаю, бо ми купили будинок. Тут ці дерева вже були насаджені. Що не знаю, що це. А, ось це грушка. Грушка з яблунею нащеплена. Ммм, сварюха. Такі солодкі? Угу. А ну ось це попробуй.
А вони сладкі, я надіюсь?
Ну, диви, я зелене зірвала, мені солодке, в тебе жовте вже. Це білий налив, чи що, не знаю.
Ммм.
М?
Надо буде приїхати на нових яблук.
Поїхали додому вже. Ось така у нас вийшла невеличка екскурсія села.
Повні якось я.
Невзначай так. Їхали в ліс на прогулянку і вам трішки ще й показала, що у нас є в селі. А зараз магазин, да? Щось купимо смачненьке і поїдемо, якщо площадка не зайнята там на тренажери, ми поїдемо на тренажери.
Угу.
Да?
Угу.
М. Все, ми вже добрались додому. Морозива наїлись. Що мені треба буде потім поїхати з чоловіком розрахуватись, нам город почали косити люцерну. Там більше не люцерна, а більше бур'ян, бо перший посів. А вона прям, коротше, вся в бур'янові. Її скосимо, потім десь його не знаю, де його вивезти, чи що. Його їсти ніхто не буде. Та й, коротше, поїду ще розрахуюся. І на цьому мій активний день закінчився. Буду щось уже по дому робити. Та й таке. Все, дякую, що були зі мною. Я надіюсь, вам сподобалась сьогоднішня така міні-екскурсія. Так сталося, <laughs> що я вам трішки показала ще, що в нашому селі є. Все. Всім пока.